Вітаю, друзі! Оголошую двадцять восьму вікторину. Прошу підтримати канал підпискою, вподобайками, коментарями та поділитися посиланням на канал з друзями та знайомими. Перше запитання. Скільки лапок у павуків? Правильна відповідь – вісім лапок. Яка рослина найчастіше зустрічається на державних символах? Цією рослиною є пальма, на другому місці – лавр. Яка нота є самою високою? Нота до є самою високою. Держава, яка першою надала право голосу жінкам. Нова Зеландія в тисяча вісімсот дев'яносто третьому році. Що таке комбуча? Комбуча – це знайомий багатьом чайний гриб. Країна, де існує в'язниця для білих ведмедів. В Канаді існує в'язниця для агресивних білих ведмедів, де вони проводять за ґратами від двох тижнів до кількох місяців. В якому році придумали джинси? Відповідь: в тисяча вісімсот сімдесят першому році. Наступне запитання. В якому році було отримано першу пластмасу? В тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятому році британським винахідником і металургом Олександром Парксом. Хто з видатних композиторів був глухим? Таким композитором був Бетховен. Що бачили Михайло Ткач та Олександр Біляш за селом край дороги? Ясени – відома українська пісня, написана в тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році. Слова до цієї пісні написав Михайло Ткач, музику Олександр Білаш. Країна, в якій нема кротів. Цією країною є Ірландія. Країна, яка вважається батьківщиною хокею.
Цією країною є Канада. В якій країні народився Че Гевара? В Аргентині в тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році. В якому році людина вперше ступила на місяць? Це відбулося двадцятого липня тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року і зробив це Ніл Армстронг. Яка речовина відповідає за появу ластовиння? Меланін – це речовина, яка виробляється в шкірі, дякуючи дії ультрафіолетових сонячних променів.